Привіт всім, я Наталія, і сьогодні я хочу розповісти вам останні новини щодо отримання статусу S у Швейцарії. На минулому тижні з'явилася інформація про проблеми із розміщенням українців у кантонах. Місцеві влади регіонів звернулися до федеральної влади із проханням допомогти вирішити це питання. Чи означає це, що у майбутньому статус S оформити буде складніше, аніж до цього часу? Чи правда те, що відтепер статус S можуть отримати лише українці із окупованих територій, а також із територій, де ведуться бойові дії? Як, власне, оформлювати статус захисту у Швейцарії? Я дам вам корисні поради, залишайтеся зі мною. Отож, про все і по порядку. Хто на сьогодні може подавати заявку на оформлення статусу S у Швейцарії? Це громадяни України, які до 24 лютого 2022 року проживали на території України. Змін ніяких немає, як це було майже 3 роки тому, так і зараз це відбувається. Далі, інформація блукала в інфопросторі щодо того, що лише українці із окупованих територій, а також із територій, де ведуться бойові дії, лише з тих територій мають право подавати заявку на оформлення статусу S, і їм буде надано першочергове право це зробити. Так, дійсно, дискусії були. Дискусії були у парламенті, так як частина депутатів вважає, що лише українці із окупованих територій, а також із територій, де ведуться бойові дії, можуть подаватися на статус захисту, але їм протистояла інша частина депутатів, які вважають це неправильним та закликають дотримуватися європейської солідарності і не розділяти українців за регіонами. Було багато розмов в медіапросторі, але якогось конкретного рішення немає. Я перевірила цю інформацію, звернулася в Державну еміграційну службу, а також поспілкувалася особисто із провідним спеціалістом соціальної служби міської ради у Тургау, кантоні Тургау, та мені підтвердили, що дійсно поки що, я наголошую, поки що такого немає, поки що може подаватись українець з будь-якого регіону. Як буде далі, я не можу спрогнозувати, тому що, можливо, ці дискусії переростуть у якийсь законопроєкт. Ми цього не знаємо, чи поправка. Кому можуть відмовити? Відмовляють тим людям, які приїжджають із інших країн Європи, де вони вже отримали статус захисту, і тоді так скоріш за все, відмовлять. Є винятки, якщо, наприклад, це воз'єднання родини, сім'ї, то можуть вас прийняти. Або, наприклад, якщо ви доведете, що в іншій країні вам, наприклад, не підходить клімат. Але, знову ж таки, довести це треба не просто словами, а підтвердженням, наприклад, лікарську довідку надати чи інші якісь документи. Як відбувається оформлення статусу S станом на 2025 рік? Наприклад, чи можна, будучи в Україні, подати онлайн-заявку на отримання статусу S? Ні, це зробити нереально, потрібно бути фізично тут, у Швейцарії, і є два способи подати заявку на оформлення статусу захисту. Перший – це можна зробити онлайн, але прибувши у Швейцарію. Коли ви приїжджаєте у Швейцарію, потрібно, наприклад, знайти можливості підключитися до інтернету і подати заявку на веб-порталі Register.me. Я залишу в описі посилання на цей веб-портал. Отож, там потрібно буде заповнити всю інформацію, і тоді ви отримаєте спеціальний індивідуальний код, з яким вам потрібно буде з'явитися у федеральному центрі для біженців у Берні. Після закінчення оформлення заявки вам нададуть тимчасове житло в Берні. Лише після того вас будуть відправляти у кантони. Житло у Берні – це великий табір, великий притулок, де одна кімната передбачається для 20 людей. Умови прості та задовільні. Або інший варіант, якщо у вас немає можливості онлайн зареєструватися, тоді вам необхідно буде просто таки їхати у Берн в цей табір, і там вам уже допоможуть, проконсультують, що робити далі. Чи є ще десь центри для розміщення українців у Швейцарії? Ні, немає. Зараз тільки у Берні. Це єдиний центр, де розміщують українців. Якщо ви приїхали, наприклад, у Цюрих, або в Женеву, або в інше якесь місто, вам потрібно знайти федеральний центр надання притулку цього міста, і, відповідно, там вас проконсультують, як дістатися у федеральний центр біженців, як проїхати, до того, що і квиток туди куплять. Як довго чекати на розгляд вашої справи щодо отримання захисту? Раніше це було 7-10 днів. Зараз за собою Швейцарія залишає право розглядати заявки до 80 днів.
Але, як показує практика, то навіть деякі чекають і по півроку. Таким чином вони знаходяться у підвішеному стані, не мають соціальних гарантій, соціальної підтримки, також не можуть піти працювати. Як відбувається розподілення по кантонам і чи можна обирати улюблений кантон? Розподілення по кантонам відбувається рівномірно за системою наповненості. Якщо, наприклад, кантон переповнений, як Аргау, там 9500 українців, то, відповідно, туди буде складно потрапити. Якщо це кантон менш наповнений, то вас туди направлять. Чи можна обирати? Навряд чи. І це, до речі, стосується того, з чого я розпочала, з інформації про те, що в кантонах немає місця, як зараз вийти з цієї ситуації. Депутати думають і шукають шляхи. Наприклад, передбачається, що до кінця січня 2025 року всі місця будуть зайняті, тому до березня зобов'язалися нових 1700 місць організувати. Чи буде цього достатньо і наскільки цього буде достатньо, я буду за цим слідкувати, а також надавати вам оперативну інформацію. Якщо у вас є питання, звертайтеся, пишіть у коментарях, я залюбки відповім. Бувайте!